Аватар. Шлях води. Фільм «Подія». У ньому вражає все. І те, що бачиш на екрані, і, власне, сам процес створення фільму. Робота розпочалася у дві тисячі сімнадцятому році. Протягом вісімнадцяти місяців зняли усі чотири сиквели. Кожен наступний виходитиме через два роки. Того вимагає копіткий процес обробки сили-силенної візуальних ефектів. Над цим працює новозеландська компанія, в активі якої, зокрема, і робота над Володарем перснів. Фантастичних істот в другому «Аватарі» також предостатньо. Давайте трошки про них поговоримо. Корінне населення планети Пандора називається Нааві. Ті, що живуть поряд з океаном, Меткайна. Плем'я відокремилось від Оматікая, тобто лісних Нааві, вірогідно десятки тисяч років тому, і фізично більше адаптувалися до океану. Свої хвости вони використовують для рухів під час плавання, як тюлені та видри. Меткайна пристосувалися затримувати дихання на тривалі періоди часу. Для захисту очей мають миготливі перетинки, як у крокодилів та сов. Ця здатність стає у пригоді, коли необхідно зануритися під воду на карколомній швидкості. Камерон каже, щоб створити племена Меткайна, ми вивчали полінезійську культуру, яка поширилась серед численних народів Тихого океану. В індонезійських звичаях також знайшли чимало цікавого. Наприклад, люди там мешкають в домах на паях або прямісінько на плотах. Ми надихалися такими речами. Загалом у Нааві зібрані всі найкращі якості людини, написані великими синіми мазками через призму наукової фантастики, натхненно додає Камерон. Режисер дарує унікальну можливість глядачам поринути у яскраві водні екосистеми світу за двадцять п'ять трильйонів миль від Землі з рівнем деталізації документального фільму. Щоб розповісти історію підводного життя Пандори, Камерон вигадує розмаїття дивовижних рослин та тварин. У їх числі тулкуни. Можуть досягати довжини понад дев'яносто метрів. Народ Меткайна вважає їх набагато розумнішими за себе. Тулкуни мають мову, математику, поезію, музику, невимовно благородні, прекрасні істоти, титанічні аналоги земних китів. Про те, що кити дуже розумні, режисер знає не з чуток. Брав участь у експедиції таємниці китів, де власноруч у цьому переконався. Відкриття вчених приголомшливі. Кити передають із покоління в покоління структуровану інформацію. У них складна музика, яку переймають інші представники цього виду, і мандрують мелодії китів океаном, неначе найпопулярніші хіти.
Але повернемося до світу Пандори. Скімвінкси – суцільна вигадка Камерона. Інопланетна істота, що трохи нагадує летючу рибу. Скімвінкси діють як бойові тварини Нааві. А ще Ілу – морська істота, схожа на плезіозавра. Роль Ілу в водах Пандори подібна до земного дельфіна. Камерон із захватом згадує процес оживлення підводного світу Пандори. Ми побудували макети істот, каже режисер. Такі високотехнічні штуки, які можуть мчатися під водою на шаленій швидкості, вистрибувати з води, літати над її поверхнею, повертатися під воду, генеруючи усі відповідні звуки. Ми вигадали, як їздити на таких штуках. Усе це було дуже небезпечно, але ми насолоджувалися процесом. Камерон зізнається, що з самого дитинства має роман з океаном. Захоплено вивчає його таємниці, для чого усе життя займається дайвінгом. У «Аватарі» захотів показати океан таким, яким він був триста, чотириста, п'ятсот років тому, до того моменту, як людина розпочала індустріалізацію усього живого. Створюючи фантастичні ландшафти «Аватара», я надихаюсь красою нашої планети. Плаваючі гори Алілуя – це гори Хуаншань у Китаї. Дивовижний світ підводної Пандори – це, звісно, тропічні коралові рифи, особливо у центральній та західній частинах Тихого океану. Там є гряда давніх вулканів, яка колись і створила невимовно прекрасні ланцюги коралових атолових островів. І все це гине зараз. Цивілізація вбиває океан. У дитинстві я мріяв стати дайвером, щоб своїми очима побачити це диво, цю красу. А потім я провів десятиріччя, насолоджуючись цим світом. Мої правнуки вже не зможуть так зробити. Через п'ятдесят років коралові рифи будуть існувати тільки у фільмах. Так що «Аватар» – це своєрідний крик мого серця, каже режисер. Рідкісна можливість пам'ятати, святкувати, знову закохуватися і, значить, не забувати захищати те, що ми втрачаємо. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші новинки. Тіште нас і своїми коментарями та уподобайками, адже тільки так алгоритм Ютубу дозволить каналу просуватися. Слава З С У! Україна понад усе!